Процес роботи мозаїки складається із трьох етапів. Перший етап – малюється малюнок, композиція на папері. Після того з паперу перебиваємо на плівку. І лишень вже готовий малюнок вже на плівці, ми його викладаємо з мозаїки. Після того, як робота закінчена, фігури, обличчя, руки, ми вмонтовуємо їх на стіну. І останній етап виготовлення мозаїки – це вже тоді, коли хлопці-майстри безпосередньо наносять мозаїку на, на стіну. В тій крипті ми розробили композицію покладення Ісуса Христа до гробу. З правого боку ми бачимо Йосипа з Ариматеї, Івана Богослова і Никодима, який приніс миру, щоб намастити тіло Ісуса Христа. З лівого боку ми бачимо жінок-мироносиць Марія Магдалина, Богородиця і Марія, мати Івана. Ісус Христос померлий, покладений в гріб. Отже, Він терпів, помер для того, щоб воскреснути. І концепція тої мозаїки, вона як і ціла концепція цілого християнства. Бо кожен християнин, суть його полягає у житті, терпінні, смерті і воскресінні. Чому так? Тому що коли християнин це робить, він очищається. На протязі цілого свого життя, коли він живе, терпить, він очищає свою душу і готується до Царства Божого. В церковному мистецтві, в літургійному то саме. Там нема ні жодного матеріалу, який не є очищений. Скажімо, наприклад, іконостас чи престіл, який виготовлений з дерева. Дерево спочатку живе, потім його зрізають, воно помирає, його обробляють, і лише тоді він має літургійне значення, це дерево. Так само, як і камінь. Камінь добувається в скалі, в горі, пізніше майстер його обробляє, очищає від лишнього, від зайвого, і лише тоді його ставимо на мозаїку, і він творить певний лик, певну, певну композицію. Ба навіть в християн світло в храмах також старається, щоб пряме не попадало. Перші християни, то вони брали луску із риби і закладали цією лускою вікно. Для чого? Для того, щоб світло пряме, неочищене, не попадало в храм. Тобто, що все має бути очищене, опрацьоване.
І ще про матеріали, які ви використовуєте.
Тут використані чотири типи матеріалу. Найперше це є природній камінь, мармур, граніт, онікс, травертин, балхірадзура. Це каміння, типи мармуру, які ми обробляємо, ріжемо, очищаємо від лишнього, від зайвого, і з них творимо ці прекрасні образи. Другий тип матеріалу – це є смальта. Смальта – це шкло з домішком пігменту, запікається при певній температурі, в певних печах і випікаються певні форми. І наступний тип матеріалу – це є позолота. Шкло, на яке наноситься сусальне, сусальне золото двадцять три карати, і також при певних температурах воно запаюється у, у певних печах. Отже, це є матеріали, які ми використовуємо в наших роботах.